Психологічне шоу «Фідбеки», в якому три спеціалісти ментального здоров'я читають пости з інтернету та дають свої фідбеки. Приємного перегляду!
Остання тема на сьогодні, дівчата. Как думаете, Таро реально говорят правду или мы сами притягиваем то, что хотим услышать?
И тут я чувствую, чаек начинает действовать.
Я чувствую притяжение.
Притяжения больше нет.
Я больше нет.
Так и живем.
Как думаете, Таро реально говорят
Как?
Как?
правду или мы сами притягиваем?
Как? Как, Денис?
Как мы мы не, мы не знаем.
Ти колись користувався послугами Таро?
Ти маєш таро?
Таро ні. У мене є таро.
Ну.
Проте я послугами не користувався.
А сам собі розкладав?
Ні.
А що, для чого воно?
Ну, мені подобається вайб. Ну, тобто мені от естетика мені
А.
А шар есть?
дуже подобається. Шара немає.
Угу.
Я, в мене є теорія. От мені дуже цікаво, що ви скажете.
Угу.
Давайте так, що таро, е, якщо, наприклад, ти, Віка, прийдеш е, до таролога, в тебе буде якийсь, наприклад, запит.
Угу. Угу.
І в твоєму просторі, тобто він витягує карту, так? Ця карта буде символізувати на твій запит, е, і вона буде унікальна, це ключик і замочок, вона буде унікальна для твого запиту. Натомість, якщо Іра прийде з іншим запитом к тарологу, наприклад, то мені здається, що ця сама карта буде з, з, взагалі інше значення, ніж у тебе, наприклад.
К тарологу.
Просто таро, воно як, ну, метафоричні карти, не знаю.
Давайте так. Е, взагалі, е, говорять правду, или ми самі притягуємо те, що хотім. Е, для мене, наприклад, це один, е, давайте так, це інструмент.
Так.
І це те, що іноді дуже часто людина хоче почути.
Угу.
Або, е, вибачте, всі мої подруги тарологи, перекласти відповідальність. І я в тому числі так само, я дуже це люблю, ну як люблю, я не можу сказати, що я
Угу.
Все мы живые люди.
прям, да, але іноді так задовбаєшся, ну просто жити це життя з кучею, блін, знань по психології, я не знаю, по ще чому-то, хренології, по квантовій фізиці, до речі, да? Але іноді так задовбишся, що правда хочеться на когось, ну так, розкажіть мені щось приємне. Тому це для мене як інструмент, який, в принципі, якщо людям допомагає, то хто вам сказав, що ви не маєте, не можете цим користуватись?
Угу.
Але мають бути, як ото кажуть, інструкція, да? Этот,
И противопоказания.
Угу.
да, противопоказання, тому що, ну, тут, правда, важливо розрізняти, коли є критичне мислення у людини, і коли це прям, ну, така, да, стовідсоткова е, довіра і все інше, і, ну, людина навіть не розуміє, що їй можуть вкласти, привіт, Ерікс, ну, этот прямий, непрямий гіпноз, да, що їй можуть вкласти те, що вона навіть не усвідомлює, ну, і закласти якісь програми для її підсвідомості.
Магічно. Угу.
Э, Я вас всех переплюнула. В этом моменте поделюсь личным, станет публичным. А, так сказать, э, у меня был такой опыт. М, Я познакомилась с одним парнем, м, и он на первое свидание пришел с картами Таро, комбо. И, конечно же, был расклад. Да, конечно же, я его судьба. И, конечно же, он оказался классическим манипулятором, пикапером в том числе.
Пікапером.
И несмотря, как сказала ранее Виктория, на все мои знания в психологии, хренологии, мужикологии, во всем, я на это повелась. Но, да, это можно историю раскручивать ненадолго, но Таро некоторые люди используют еще как часть манипуляции.
Так.
Это тоже нужно отслеживать.
Ну, от я про це і кажу, да, що важливо мати критичне мислення, яке, на жаль, зараз спадає все більше, на, верніше, все нижче і нижче і нижче. І тому людина, знову ж таки, коли виснажена, коли одинока, коли в тривозі, так, вона шукає швидкі методи рішення е, своїх проблем.
Тревога фоновая.
Тобто це може бути як інструмент, але це не може бути, ну, парадигма всього вашого життя. Це по-перше, як на мою думку. А по-друге, ну, це знаєте, як приходять до мене клієнти і кажуть, ну ви тут мені за одну сесію ж все порішаєте. Ну, тобто це не швидка дія.
Мгм.
Ваша підсвідомість жила з цим скільки-скільки років, а ось так за одну сесію, ну, ніхто вам нічого не змінить насправді. І навіть якщо ви підете до суперкласного таролога, а не психолога, да, який вам розкаже, що ось ділай так, так і буде тобі щастя, сто відсотків даю, що ви, ну, більшість, більша частина і п'ятдесят відсотків не зроблять навіть того, що їм будуть рекомендувати.
Мгм.
Я не знаю, хочете почути експеримент мій?
Ну, давай.
От старого. В мене, ну, я м- казав, що мені дуже подобається естетика. Ну, таро, оракула і так далі.
Ну.
Я собі купив оракул, та, там, де є е, якісь тварини і є рослинки.
Угу.
От, і вони там в місті, в парі, там, вона дуже естетична. Я вам, може, якщо вам буде цікаво, можу потім вам показати, отак виглядає ця колода.
От, е, і я в Твіттері колись записав, що, слухайте, в мене є таро, якщо хочете, можете прийти до мене. Е, одна дівчина записалася, і, ну, я так провів тридцять хвилин, секунду, uh-huh.
Угу.
тридцять хвилин провів, і дуже цікаво було. Тобто я там, про що? Там вона сказала там тему. Я не хочу просто о, говорити, яка тема, просто якась тема.
Угу.
Я такий, окей, там, е, ти хочеш сама тягнути, чи я тягну? Я тягну, окей. Яка там тринадцять, наприклад. Я собі тринадцяту карту витягую і кажу, от це карта.
Угу.
Що вона означає? Я кажу, як ти думаєш, що вона означає? Вона каже, ну це там то, то і то, то. Я такий, угу, окей, добре, а от там це там, ну там багато є нюансів. Там, знаєте, там рослини і так далі. Вона каже, ну то, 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 і потім я так, ну окей, а що ця карта взагалі тобі каже? І вона каже, вона каже, це дуже цікаво, от я по всіх тарологах була, але це щось новеньке, це навіть так цікавіше. Так, добрий вечір. Я використав методи метафоричні асоціативні карти, коли
Метафорично.
Так.
вона сама відповідає на питання, а карта допомагає сформулювати все, що є в підсвідомості. Тобто, ну, відповідь вона сама знає, так насправді. Коли йшла до мене вже, вона сама знала відповідь.
Так, але це робота з метафоричними картами.
Угу.
Карти Таро взагалі, ну, наскільки я знаю, я там не сильно в цьому розбираюсь, але вони були зроблені для пізнання себе.
Угу.
Тобто це е, для того, щоб пізнавати себе, це робота з собою.
Угу.
І тільки потім їх почали використовувати, щоб, ну, щось там комусь розкласти. Тобто це більше про себе.
Угу.
Е, як і то, е, ну, деякі люди кажуть, що, ну, там дуже часто до них, типу, звертатися не, не... Ну, чому? Чому для себе і себе пізнання? Тому що наша підсвідомість, вона розмовляє з нами образами. От так, як ти кажеш про метафоричні карти, без, без різниці, який інструмент.
Угу.
Хоч танці, хоч що-небудь, да.
С бубнами.
Е, наша підсвідомість з нами розмовляє через образи. І людина кожна побачить тільки те, що в неї вже є, або там, ну, десь вона просто...
Угу. Чого вона хоче, наприклад, чого вона прагне. Та то саме.
Так. Тобто вона іншого не побачить і не почує. І уявіть собі, знову ж таки, це без претензій, але м- я, спираючись на свій досвід, який у мене схований, ну, там, да, в голові, а, починаю, мені підсвідомість починає давати ці образи, які перетворюються в думки, після чого я починаю їх трактувати словами, якими я знаю, і передаю цю інформацію, там, наприклад, тобі, Іра, у, як, у тебе Це, знову ж таки, не відображається з мого досвіду, бо у тебе є свій досвід. І ти можеш аналізувати і сприймати цю інформацію, спираючись тільки на свій досвід. І це зовсім дві різні історії. Тобто, чому навіть один одного можемо не чути? Тому що завжди, коли людина одна каже, вона спирається на свій досвід, і я буду трактувати, виходячи зі свого досвіду. А інша людина, вона буде приймати це, виходячи зі свого досвіду. Тому чому говорять, що це, в принципі, ну, як і метафоричні карти, чому вони теж дуже круто працюють, тому що там е, робота саме людина сама працює з тією картою, яку бачить.
Ну, тут самая главная идея в том, действительно, что люди хотят быстрых решений. Из-за постоянной тревоги они видят в картах, что им сейчас дадут ответ и быстрое решение. Но хочется сказать, э, люди, самолікування шкідливе для вашого здоров'я. Так что, пожалуйста, вырабатывайте насмотренность, обращайтесь к специалистам, и будет вам счастье.
Так.